Це Крошня, околиця Житомира. Чому стався підпал і хто це зробив, зараз з'ясовують правоохоронці. Енергетики ж розповідають, до чого призвело людське недбальство.
Внаслідок пожежі були відімкнуті лінії 110 кВ Житомир-Корбутівка, Житомир-Смолянка. Мешканці Житомира відчули збоями в роботі електроприладів. Це район Крошні, Корбутівки, центру міста і Богунії.
Зрозумівши, що власноруч загасити пожежу не вдасться, енергетики викликали працівників МНС.
Внаслідок оперативних дій диспетчерів, служби ліній, а також працівників МЧС, які були викликані, було пожежу погашено десь приблизно 18:30, і ми в 19 годині встановили електрозабезпечення міста Житомира.
Варто зазначити, що подібні випадки підпалу днями трапилися і в Олевському районі та поблизу селища Озерне, що неподалік Житомира.
Внаслідок пожеж може виникнути аварійна ситуація, яка небезпечна не тільки для електроприладів, але й для людей.
Отже, якщо ви стали свідком навмисного підпалу чи дій з пошкодження лінії електропередач, негайно телефонуйте 102 або до Житомиробленерго за номером 40 21 50.